День білої красуні Венери, богині кохання, мої найкращі вітання. Сьогодні у нас сама сприятлива доба місяця. Доба труби. Труба кличе нас на подвиги трудові. Так що девіз дня – працювати і ще раз працювати. Нашу старанність обов'язково помітять наші домашні, наші колеги, наше начальство. Сьогодні день надзвичайно сприятливий для бізнесменів, для фінансистів, для укладання угод, для всіх операцій з нерухомістю, для подорожі, для торгівлі. Несприятливий лише для розлучення і щоб подати позов до суду. Дуже добре сьогодні поспілкуватися з вашими колегами, посидіти теж е, за вечірнім чаєм. А, і е, можна також з друзями, з домочадцями. Прекрасна доба. Народжуються в цю добу справжні лідери, які здатні повести за собою інших. Місяць продовжує свій рух по знаку Скорпіона. Самий похмурий знак Скорпіон. Він бачить все в чорному світлі, і ми такими стаємо теж похмурими, коли місяць рухається по цьому знаку. Скорпіони, вони єдині, невразливі для поганого ока. Їх не можна наврочити. Сьогодні дуже добре полікувати протилежний знак Скорпіона. Це тілець, який відповідає за наше горло, за нашу потилицю, за нашу ендокринну систему. Ідеальний день сьогодні видаляти е, у нас гланди, е, видаляти аденоїди і лікувати зубки. Також в дні Скорпіона, це водний знак, наш організм потребує чогось смачненького, вуглеводів. Так що сьогодні їмо і різного роду каші, ну і, звичайно, овочі, фрукти, салатики різні. Оберіг наш сьогодні – це сапфір або лазурит, який захищає і сприяє розкриттю третього ока. А завтра у нас Вселенська Троїцька поминальна субота. Такий незвичайний день, коли поминають навіть самогубців. А післязавтра у нас Трійця, зелені свята. Велике дванадесяте свято, третє після Пасхи, після Різдва. Коли апостоли на п'ятдесятий день після Воскресіння зібрались в хатинці на горі Сіон, була з ними і Пресвята Богородиця, вони раптом побачили, як на них спускаються язики полум'я. Це так на них зійшов Святий Дух, і вони почали розмовляти на різних мовах. Ісус Христос подав знак, вони повинні йти пропагувати християнство в різних країнах, розмовляючи на різних мовах.
У нас назва з четвертого століття святкують це свято, зелені свята, тому що прикрашають наші долівки пахучим чебрецем, м'ятою, любиском, ну і, звичайно, татарським зіллям. Будинки наші прикрашають гілочками берези, клена. Прекрасне свято. Святкуймо! І нехай в цьому нам посприяє розташування небесних світил.